Той клавесин, і плакав, і плекав чужу печаль. Свічки горіли кволо. Старий співак співав, як пелікан, проціджуючи музику крізь воло. Він був старий і плакав не про нас. Той голос був, як з іншої акустики, але губив під люстрами романс прекрасних слів от квітлі вже пелюстки. На голови, де, наче солов'ї, своє гніздо щодня звивають будні, упав романс, як він любив її і говорив слова їй незабутні. Він цей вокал підносив як вокал. У нього був метелик на маніжці, якийсь красуні в супереч вікам до нього йшли по місячній доріжці. А потім. Зникла музика, антракт, усі мушини говорили прозою. Жінки мовчали, все було не так, їм не хотілось пива і морозива. Старий співав без гриму і гримас. були слова палкими і несучасними. О, заспівайте, дівчині, романс. Жінки втомились бути непрекрасними. Аліна Костенко Пелюстки старовинного романсу.